Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я колекціоную фізичні манхви українською мовою. В січні дві тисячі двадцять першого року я натрапила на манхви, і так почалась моя залежність від них, яка триває ще й досі. Якщо ви пам'ятаєте, у дві тисячі двадцять першому році нам давали тисячу за вакцинацію від коронавірусу. Там в мене є вакцинація від коронавірусу, я одна з тих людей, які вакцинувалися. Але на цю тисячу ми могли придбати книжки. І я придбала свої перші манхви в видавництві Northern Lights. На даний момент вони видавництво Мімір Медіа. З того часу на момент квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у мене є п'ятнадцять фізичних манхв українською мовою. Деякі куплені мною, деякі мені подарували, але це моя колекція, і ми поговоримо про те, що в неї входить. Будемо говорити про них по зростанню. Одного разу я стала принцесою. Це історія про кореянку, яка переродилася у світ новели, яку вона прочитала у своєму попередньому житті. Стала вона принцесою Атанасією, яку ігнорував тиран-імператор, її батько, а на своє вісімнадцятиліття, ну тобто їй було вісімнадцять років, її стратили за вчинок, який вона не скоювала. Що ж буде робити наша Атанасія, щоб уникнути такої долі з новели? Одного дня я зайшла на сайт видавництва Мімір Медіа і побачила, що, знаєте, є вже передзамовлені сьома частина Solo Leveling, п'ята частина Реаліани і друга частина Єдиний фінал для лиходіїв Смерть. Але, знаєте, я замовляю три книжки, ну подивлюся, може ще якісь манхви у них є. Одного разу я стала принцесою, також появилася в них, тому я мала це замовити, тому що одного разу я стала принцесою, це теж одна з моїх перших манхв, і вони мені подобаються, ці манхви, які я читала першими. Де вона ось так, це передник, задник, боковинка. Якщо дасть нам світло, ви можете побачити, що ось назва і ось ці кутики, вони переливаються фіолетовим. А я люблю фіолетовий колір. Тому <laughs> взагалі супер. Це єдина манхва, в якій автора і ілюстратора написано українською мовою. Їхні пенпали, знаєте, їхні псевдоніми. Єдиний фінал лиходіїв «Смерть» спостерігає за дівчиною, яка, намагаючись пройти відеогру на складних сетінгах, потрапила у тіло лиходійки, яка точно помре для щастя героїні. Тепер Пенелопі прийдеться знайти спосіб, як уникнути всіх червоних прапорців та повернутись у свій справжній світ, дійшовши до кінця однієї з любовних ліній інтересів.
Там є, якщо що, брати, тому це не все прям любовні лінії. Я не одна з тих людей, які жити не можуть без цієї манхви, які просто страшні, неймовірні фанати. Але вона мені подобається. Я читала новелу повністю, і я читаю манхву інколи час від часу. А ще мені дуже подобається відео гача реакції по саме єдиний фінал лиходіїв «Смерть». Першу фізичну частину цієї манхви я замовила чисто через те, що вона рожева. Як ви можете бачити, ось передник, задник, боковинка. Вона рожева. Мені дуже подобається саме ось цей рожевий колір на боковинці, але і сама ілюстрація дуже гарна. Я її прочитала в фізичному вигляді, вона мені дуже подобається, все супер, все класно. Потім я подумала, ну якщо в мене є перша частина, то чому б вже і не дозамовити другу частину? Передник, задник, боковинка. Реаліана, наречена герцога за контрактом, розповідає нам про Пакінхву, яка померла та потрапила у тіло другорядної героїні новели, якій судилося померти молодою, щоб плин новели розпочав свій хід. Та Реаліанна помирати знову не збирається, тому вона вирішує запропонувати контракт герцогу, щоб уникнути заручин з бароном, що приведуть до її скорої смерті. Як бачите, я маю дві манхви з цієї серії під лого Northern Lights, тому що видавництво називалося Northern Lights колись, а три з них я маю під лого Mimir Media. І, до речі, у четвертій та п'ятій частині вже по-іншому зробили ім'я Реаліани, тобто по-іншому його локалізували, і вона тепер називається Реліана, а не Рааліана. А я вчилася його говорити, я вчилася говорити Рааліана, а вони мені зробили Реліана. Я розчарована, але не так сильно. Рааліана, наречена герцога за контрактом, це моя перша історична манхва, яку я коли-небудь прочитала. Тому, коли був вибір замовляти манхву з сайту Northern Lights, звісно, я вибрала Рааліану. Але проблема була в тому, що я хотіла лише другу частину. Але потім до мене потрапила перша. Як, як ви можете побачити, вона мене трішки поцарапана, тому що вона мені впала і обдерлася об стіну. І тому на ній наклеєні стікери. Але це перед, зад, боковинка. Я хотіла саме другу частину лише через те, що тут є сцена, де Реаліана лякає пістолетом Франца Брукса. Це моя улюблена сцена всій манхві, всій новелі, і мені вона дуже подобається, тому я хотіла лише другу частину. Але якщо в мене є перша і друга частина, то що мені мішає замовити всі, що є інші? Нічого. Гроші. Перед, зад, боковинка. У мене в перших чотирьох частинах немає сторінки з артом, яка є на початку, тому що вони висять в мене на стіні. Я можу робити з цими книжками все, що захочу, тому що вони мої. Третя частина – перед, зад, боковинка. Я маю четверту частину вже досить довгий час, і я ніколи не помічала, що вони поміняли ім'я. Перед, зад, боковинка. У цих книжках мені подобається те, що у них ось напис, ззаді картинка, вони такі глянцеві, і вони, ну, мені подобається це відчуття, коли я просто проводжу рукою по них, і вони такі глянцеві, прикольні, випуклі. Перед, зад, боковинка. Тільки я візьму новий рівень, це історія про Сон Джінву, який просто невдаха. В світі з монстрами, чарівними підземеллями та надприродніми силами, що пробуджуються у простих людей, Джіву і Ранг – найслабший мисливець всього світу. Та після ситуації на грані смерті Джіву випадає унікальний шанс стати сильнішим, і він його втрачати не збирається. Solo Leveling – це моя улюблена манхва з такого жанру. Я її прочитала після О Р В, але більше мені вона в сердечко запала. Перша частина – перед, зад, боковинка. Мені подобається перечитувати манхву і мені подобається перечитувати новелу, але я не дивилася аніме ні одної серії. Перед, зад, боковинка. Єдине, що я можу чесно сказати, це те, що я хотіла замовити лише третю частину, тому що мені дуже подобається перед. Перед, зад, боковинка. Але по збігу долі моя подруга мені подарувала першу частину, і я подумала, ну, якщо в мене є перша, значить можна і купити вже другу, бо тому що буде один, два, три. Перед, зад, боковинка. Ну, якщо в мене є перша, друга, третя, значить вже замовити можна і четверту, п'яту, шосту. П'ята. Перед, зад, боковинка. Я дуже люблю Solo Leveling, тому в мене навіть є фігурка Сон Джин Ву, і, можливо, я би хотіла собі якийсь, знаєте, мерч в вигляді одягу. Перед, зад, боковинка. До речі, я колекціоную всі карточки, які дають з передзамовленням на сайті Mimir Media, тому у мене їх дуже багато. Перед, зад, боковинка. Колекціонування манхв стало моїм таким раптовим хобі, тому що я не збиралася це робити, і це коштує дуже багато грошей. Якщо порахувати, скільки це все буде коштувати на гроші, які зараз коштують манхви, Я багатша. <laughs> Але якщо будуть з'являтися все більше манхв українською мовою, фізичні варіанти тих, яких я читаю, які мені подобаються, в яких зацікавлена, я буду далі поповнювати свою колекцію до кінця своїх днів. Так як я вже очікую таких коментарів, манга в мене теж є. В мене є два томи «Я хочу з'їсти твою підшлункову». Я дуже люблю аніме, і я дуже люблю мангу, і я постійно над нею плачу. Вперед, зад, боковинка. Поки що я маю лише три видавництва Ательє чаклунських капелюхів, тому що я не можу знайти їх в упаковці, а без упаковки я їх купляти не буду. Вибачте. Один, два і три. Також я маю декілька коміксів іноземних і українських. З іноземних я маю другу і третю частину Гільди. Так, є мультфільм, є мультсеріал, але я люблю комікси, тому... Друга, третя. І ще я маю два комікси українських авторів, але, на жаль, на даний момент у мене їх немає на руках, тому просто вам картинки вставлю, які в мене є. Вони мені дуже подобаються, і я надію, що вони випустять ще. Параблог, поверніться, будь ласка. На цьому все. Я давно хотіла зняти таке відео, але вирішила, що от коли у мене вже буде п'ятнадцять фізичних манхв, я його зможу зняти. Надіюсь, вам сподобалось це відео, і вам сподобалась моя колекція манхв, і, можливо, вас надихне це теж почати свою колекцію манхв. Це дуже дорого, тому приходиться ходити на роботу, але ми це робимо і працюємо далі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна нас понад усе! Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде, коли вийде. Коли у нас буде відео, тоді буде.